Як відрізнити інтуїцію від програми? Я розкажу свою історію в моєму житті, як я не послухала свою інтуїцію. Це було багато років тому, коли я поступала в медичний університет, я відчувала незадоволення, відчувала внутрішню зраду, і я дозволила собі витіснити своє призначення, свою призначення в реалізації і свого життя на той момент. Рада вас вітати на своєму каналі Наталії Грещук, і сьогодні ми поговоримо з вами про інтуїцію. І я з вами розберу, як її відрізнити від програми, що таке інтуїтивний інтелект. Це новий такий, скажімо, вже більш такий матеріальний термін, а не езотеричний, як інтуїція. І розкажу свою історію, і як я йшла ось цим шляхом, щоби пізнати, як розмовляє зі мною інтуїція. Отже, почнемо з того, що інтуїтивний інтелект – це новий термін. І а, цей термін м, старається нам пояснити, як працює наше мислення, як працює наша підсвідомість і звідки ми іноді догадуємося, що це рішення буде правильне, хоча м, досвіду у нас в цій сфері нема. Давайте почнемо з того, як відрізнити інтуїцію від програми. Іноді ми щось дуже хочемо робити, і у нас появляються страхи. У нас появляються страхи, ми мріємо про щось, але ми ніяк туди не можемо піти і живемо, живемо в якомусь страху. І коли цей страх програється хоча б на десять відсотків, ми такі: о, моя інтуїція мені казала туди не йти, чи от я так і знав, чуйка не підвела, чи ще якимись своїми фразами ви підтверджуєте, а насправді підтверджує ваше раціо, вашу програму. Це не інтуїція. Це такий міф, який люди плутають, а, і через це залишаються на якомусь стабільному, часто не тому результаті, який бажаний у житті, тільки через те, що плутають інтуїцію зі страхами, з програмами і живуть в тотальній неготовності діяти. Я розкажу а, свою історію, як я, один із таких важливих моментів в моєму житті, як я не послухала свою інтуїцію. Недавно я його згадувала і поділюся з вами. Це було багато років тому, тобто, коли я а, поступала в медичний університет на стоматологічний факультет. Мені подобалась медицина, Я завжди любила допомагати людям, але я ніколи не уявляла себе стоматологом. Натомість мої батьки дуже хотіли, щоб саме цю професію я освоїла. І так як, будучи в програмі хорошої дівчинки, я їх а, послухала. Пам'ятаю вступні екзамени, нас багато людей, і ми всі стоїмо, і ліворуч були двері, вхід у залу, де проходить набір на стоматологічний факультет, праворуч двері із недобором а, в а, лікувальний факультет на, на різні сфери, в тому числі і на психологію, психіатрію, психологію. І я стою перед цими двома дверима, і в мене всередині таке різке бажання зайти не в ті двері, зайти в ті праві двері і піти на психологічний факультет. Я ще так вагалась, так постояла хвилину і все одно пішла, не послухавши свою інтуїцію, пішла в стоматологію. І та я вивчилась і добре, і навіть мала практику стоматологічну, але кожен раз, коли мала пацієнта, я пам'ятаю, як я відчувала, що я можу тобі допомогти вирішити ще якісь питання, помимо того, що я тобі поставлю пломбу. В цей момент тоді я відчула якийсь внутрішній поштовх, який я не послухала, і це була інтуїція або ж інтуїтивний інтелект. І наступне, кожен раз, коли я лікувала зуби, я відчувала невдоволення своїм життям. Хоча я отримала гарну професію, мала власний там перший час власну практику навіть. І я відчувала незадоволення, відчувала таке внутрішнє, внутрішню зраду, що це не моє. І пояснити, що це, я не могла, я не розуміла, чим я маю займатися, тому що психологія, а, думки про саму психологію мені, скажімо так, були не то що заборонені, а переконані в тому, що це професія, я в це повірила, яка не має жодного сенсу, жодного, а, жодного майбутнього. І я дозволила собі витіснити свою, своє призначення, своє призначення в реалізації і свого життя на той момент. Весь той час він був сповнений такою ноткою життя не свого, не свого життя. Тобто жи, жила в, в, в якійсь історії, в якій я не хочу жити, хоча все нормально.
І це інтуїція. І це інтуїтивний інтелект, проявлений в цій такому аспекті пустого життя, надарма згаяного життя. Так говорить з вами інтуїція. Один із варіантів. Другий варіант – це вона штовхає вас на щось, ну піди, не знаю чому, сходи туди. А третій варіант, як вона може говорити? Я не знаю чому, але я відчуваю, що мені туди треба. Я не знаю чому, але я відчуваю, що мені треба поїхати туди. Я не відчуваю, не розумію, для чого це треба, але я відчуваю, що мені а, треба зробити ось це-то. Це буде інтуїція. Коли е, в нас включається інтуїція, ми говоримо відчуттями, я відчуваю, не говоримо я розумію. Наш розум, наша логіка, я завжди своїх е, учнів е, вчу так, що логіка – це помічник інтуїції. І зараз інтуїтивний інтелект – це навик е, топів керівників, мільярдерів, які розширюють свою свідомість до того рівня, що вони а, не можуть це порахувати цифрами, але вони відчувають, що це, це рішення буде стратегічно вірним. І все більше і більше людей а, шукають ці відповіді через інтуїтивний інтелект. Отже, подумайте зараз у своєму житті, це буде від мене така коротка практика вам. Подумайте, який період вашого життя, як, як, де ви зараз відчуваєте це таке внутрішній неспокій, внутрішнє якесь таке тяга до чогось. От коли ви проживаєте свій день і розумієте, що ось так я не хочу, щось хочу інакше і не зру-, не розумію, що. І в цей момент у вас появляється, можливо, навіть якась реклама, можливо, відео, і такі ви відчуваєте, я туди хочу. Тобто вона, перше є відчуття оцього незадоволення, друге, я туди хочу. І коли ми приміняємо на це бажання внутрішнє, це, на цю інтуїцію, яка є вектором, яка є частиною божественного, чого ми не розуміємо до кінця, це за межами нашого тіла, наша інтуїція, вона, скажімо так, зверху. Коли ми живемо на першому поверсі, ми бачимо ось тут, от так от на цьому рівні, скажімо так, а, бачимо все, м, до деталей, а, але тільки те, що довкола нас. Ми не бачимо зверху. Коли ми живемо на останньому поверсі, ми бачимо ще дороги, хто на дорогах, хто ще учасники цієї картини, яку ми споглядаємо. Ми не бачимо тільки себе і там, що м- трошки далі за наш ніс. Ми бачимо на триста шістдесят, на сто вісімдесят, залежно, де ми знаходимося. Тобто ми бачимо більше. Те ж саме інтуїція, вона ще вища. Це частина нашого вищого я, частина божественної нашої суті, якою ми всі являємося. І та сильно матеріальні S E O, управлінці, там, бізнесмени приходять до різних практик, до наставників, до шаманів і працюють над інтуїтивним інтелектом. Тому що без нього ти робиш більше помилок. Без нього ти як прилад, який не ввімкнутий в розетку електричний. Ніби функції то я можу виконувати, але не повноцінно. Тобто, <laughs> коли мене зарядили, а я наповнений оцим джерелом, оцею інформацією. Частина із неї – це інтуїтивний інтелект. А в житті ми його собі перекриваємо, коли не чуємо ці імпульси. Кажемо собі, коли нам недобре, ну почекай, ну все зміниться. І це частина нашого его, і це логіки. А натомість маємо, мені зараз недобре, мені треба з цього вийти. І моє внутрішнє я, мій Бог, вище я, Творець, це все одне. Покажи мені вихід, підкажи мені. І тоді ви можете бачити ці знаки, сигнали, можливо, хтось побачить сигнал для себе у цьому відео. Коли ми своїми страхами, своїми програмами м- затишуємо цей голос інтуїції, ми кажемо, не час, не місце, недоречно і нелогічно, я вже стільки потратив на дорогу від себе, Я вже стільки потратив на цей бізнес, і ти розумієш, що він тебе виснажує. І це дорога від себе. Що я не можу втратити, але це, якщо називати своїми іменами, що я вже стільки потратив всього там, ресурсу, часу, грошей, свого життя, щоб відійти від себе, а, і продовжую це робити, ти ж розумієш, що саме час зупинитися і повертатись назад. Наступним етапом, коли ми не чуємо свою інтуїцію, свій інтуїтивний інтелект, ми, з нами починає щось ставатися. Ми починаємо себе якось травмувати, ми можемо вдаряти а, руки, ноги, там, забувати предмети в різних місцях. Це все інший сигнал інтуїції. Ти не туди. Коли ти не розумієш, куди тобі, ти завжди йдеш не туди. І перший сигнал – це тебе зупинити. Наступний – це починаються якісь проблеми матеріального характеру сильні, тобто там проблеми з авто, потім якісь а, мілкі аварії, хвороби. Це все а, з якісь психосоматичні чи якісь хронічні хвороби вилазять, за якими ти мусиш звернутися до лікаря в лікарню і так далі. Тобто це все відхід від себе, відхід від своєї інтуїції. Ти йдеш не туди. Справа в тому, що от якраз успішні багаті люди більше проценту свого життя йдуть за покликом інтуїції, накладають на це інструменти, знання, юніт-економіку, там, наприклад, і а, дисципліну. А коли ти будеш дисципліновано йти в іншому напрямку від того, що тобі от це внутрішнє підказує твоє, внутрішнє, що ти не роз... не можеш пояснити, щось є, я не розумію, що ніби все добре, але мене щось мучить. Це завжди сигнал того, інтуїції, що зупинись, подумай, переосмисли, попрацюй із правильними знаннями, з мисленням, забери ту програму, яка тобі не дозволяє контактувати з інтуїтивним інтелектом, і поверни собі себе справжніх і свою ось цю силу, свою інтуїцію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви пішли за інтуїцією або де ви себе зрадили. Так як я в той час, мені Цей приклад дуже такий наглядний, там було відчуття, що я не туди, і мені було відчуття, куди мені треба. Зараз я створюю свій проєкт, глобальний масштаб, масштабний проєкт Mindport і проєктом на острові, хто не знає, я буду про нього більше розповідати, виключно з інтуїцією, це мій партнер. А я налаштовую себе в медитації в відповідний стан і просто розкриваю цю картину. Це вже інші, скажімо так, наступні левели роботи з інтуїцією. А через глибокий такий умиротворений стан. Хто хоче, та, також так, ви можете потрапити в клуб. Залишаю посилання, пишіть, буду рада вас бачити. Там не тільки про інтуїцію, а взагалі про наше з вами життя і як його зробити багатим, успішним і щасливим. Тому що це одні з наших призначень тут на землі. І через що, і як чути цю інтуїцію, я вам покажу через свої практики, через налаштування і звільнення від програм. Ну що ж, у мене все. Підписуйтесь, хто не підписаний. І до зустрічі!